Дітки, сьогодні ми з вами завітаємо в гості до лісової школи. Повчимося разом зі звірятками. Чуєте, дзвенить дзвінок? Він гукає на урок. Подивіться, як багато звірят зібралось на галявині. Вони раді один одного бачити, вітаються. Лисичка вирішила пригостити звіряток печивом. А печиво не звичайне, а геометричне. Давайте подивимось, що ж є в кошику. Назвіть, форму якої геометричної фігури має печиво. Це печиво трикутник, це квадрат, це круг, це овал, це прямокутник. А кому яке печиво дісталось, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай. І на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Це круг, і скуштує його білочка. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник. І трикутником поласує їжачок. Він давно знайомий мій. Кожен кут у нім прямій. Всі чотири сторони однієї довжини. Це квадрат. Ведмедик ласує квадратом. На квадрат я дуже схожий. Маю теж чотири сторони, тільки дві з них протилежні однакової довжини. Це прямокутник. Лисичка скуштує прямокутне печиво. Дуже схожий я на коло. Озирнися ти навколо. Сливи, дині, кабачки, яйця, що знесли качки. Мою форму вони мають, як мене всі називають.
Овал! Зайчик ласує овалом. Молодці! Тітонька сова запросила всіх звіряток в клас. Попросила стати рядочком один коло одного. Хто який став за порядком? Давайте порахуємо звірят порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Який за порядком ведмедик? Третій. Яка за порядком білочка? Друга. Яка за порядком лисичка? П'ята. Який за порядком зайчик? Перший. Який за порядком їжачок? Четвертий. Молодці. А давайте тепер порахуємо, скільки всього звірят. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять звірят. Позначимо кількість цифрою. Цифра п'ять. Принесла тітонька сова звірятам олівці та зошити. Давайте порахуємо, скільки всього олівців. Один, два, три, чотири. Всього чотири олівця. Позначимо їх кількість цифрою чотири. А що ж треба зробити, щоб олівців стало п'ять? Додати ще один. Позначимо це цифрою один. Цифри ми написали. А як же нам позначити слово «додати»? В математиці для цього є спеціальний знак. Ось такий. Це знак плюс. Дивимось, що у нас вийшло. чотири плюс один – п'ять. Для слова «дорівнює» в математиці також є спеціальний знак. Ось такий. Дорівнює. Який приклад у нас вийшов? чотири плюс один дорівнює п'ять. З олівцями розібрались, а чи вистачить звірятам зошитів? Давайте рахувати зошити. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Всього шість зошитів. Позначимо цифрою шість.
Звіряток п'ять, а зошитів шість. Один зайвий. Що треба зробити, щоб зошитів стало п'ять? Один прибрати, відняти. Ось він, зайвий зошит. Позначимо цифрою п'ять звірят і приберемо зайвий зошит. В математиці є спеціальний знак, яким позначають віднімання. Це знак мінус. Ось він. І що у нас вийшло? шість мінус один – п'ять. Чого не вистачає в нашому прикладі? Знака дорівнює. Поставимо його. Тепер у нас вийшов математичний приклад. шість мінус один дорівнює п'ять. Давайте ще раз назвемо ці математичні знаки і намалюємо їх в повітрі. Плюс, мінус, дорівнює. Молодці! Отримали звірята олівці і зошити і почали вирішувати задачки. Дивіться. Три веселі киці грались на травиці. Мурчик теж до них прибіг. Скільки стало їх усіх? Чотири. Запишемо цю задачку цифрами та знаками. Було три киці, прибіг Мурчик і стало їх чотири. А які ж ми знаки поставимо? Звіряток стало більше, значить знак плюс. І дорівнює. П'ять маленьких зайченят весело стрибали. Два сховались за кущем. Скільки залишилось? Три. Запишемо цю задачку з цифрами та знаками. П'ять зайченят. Два зайчика сховались за кущиком, стало менше, знак мінус дорівнює три. П'ять мінус два дорівнює три. Посварились дві сороки. На їх шум ще дві примчало. Скільки всього сорок стало? Чотири. Запишемо задачку. Дві сороки. Додалося ще дві. Дорівнює чотири. Два плюс два дорівнює чотири. Молодці!
Сидів хлопчик біля річки. Він впіймав аж три плотвички. Кошенятко одну вкрало. Скільки рибок в нього стало? Вірно, дві. Запишемо цифрами. Три плотвички впіймав хлопчик. Стало менше в нього, на одну кошенятко забрало. Дорівнює два. Три мінус один равно два. І з цим завданням впорались, молодці. Наступне завдання тітоньки сови – потренуватись писати в зошитах математичні знаки. Плюс, мінус, дорівнює. Відкривайте зошити, подивіться на зразок і напишіть в рядочок знак плюс, знак мінус та знак дорівнює. А в математичній школі вже закінчується заняття. Чуєте, дзвіночок дзвенить? Це і наше заняття закінчилось. До побачення, малята!